Ось і прийшов той час. Я помер. Як тепер змиритися з цим жахом, що я все втратив? Ще так багато я не встиг зробити. Стільки планів у мене було. Я хотів об'їхати навколо світу, знятися в кіно, стати популярним музикантом. Невже все скінчено? Я маю виплатити ще той кредит на машину. Хоча вже байдуже. Ох, так легше. На роботу ходити не треба. <laughs> Я так ненавиджу ту грьобану контору. Фух, і худнути вже не треба. І взагалі задовбала мене вже ця політика, війни, несправедливість у світі, все, бувайте. Мене це більше не колише. Все не так і погано. Але в мене виникло одне питання. Якщо я помер і мене більше не існує, то чого я досі можу думати?
Хай йому грець. Отче.
Так, рано чи пізно ми всі помремо. Хтось склеїть ласти, хтось відкине копита, а хтось здохне. Тобто це означає кінець всіх наших пригод.
Каждого из киевлян я прошу обратиться к проблеме подготовки к земле, подготовки к земле.
Ну, і що далі? Ну, померли й померли, скаже один, тіло зогниє, да й все. А інший не погодиться і скаже.
Коли ви помрете, на тому світі буде холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла.
Складне питання. Сказати, що там буде після смерті, все одно, що запитати, чи є життя на інших планетах. Може є, а може й нема, невідомо. Загробне життя зазвичай асоціюється з чимось езотеричним і фантастичним, тим, що неможливо дослідити за допомогою наших органів чуття і потім показати іншим. А за правилами офіційної науки, якщо щось не можна виміряти чи побачити, то цього і не існує.
Я нічого не бачу.
Дивися розплющеним оком.
Так, тепер бачу.
Хоча багато чого вчені також не можуть довести і показати, але чомусь переконують нас в своїх фентезійних теоріях. І мало того, теорія Великого Вибуху, теорія еволюції Дарвіна, теорія відносності Ейнштейна та інші офіційно вважаються за істину І навіть їх викладають в школах та інститутах. Але грець з тим, нас цікавить, що там буде після смерті. І справді, неможливо емпіричними методами це дослідити в лабораторії. Проте такі дослідження проводив Реймонд Моуді, американський психіатр і дослідник. Він вивчав свідчення людей, які пережили клінічну смерть і повернулися до життя. Він написав про це книжку «Життя після життя», яка стала бестселером і перекладена багатьма мовами. Не дивлячись на це, наукове співтовариство ставиться до його роботи, звісно ж, скептично, оскільки, як я вже казав, це неможливо пощупати чи побачити. Тому науковці вважають, що наша свідомість припиняє існування разом зі смертю тіла і що немає жодного виду загробного життя.
Такої речі, як дух, немає. Ми – це матерія. Тільки і всього. Ми лише крихітні, ледь помітні піщинки у байдужому всесвіті.
Але ми з вами висунемо свою теорію і все одно скажемо, що окрім матеріального тіла існує ще і душа. Так, як ви вже знаєте з назви відео та титрів, сьогодні ми говоримо про реінкарнацію і переродження душі. Що це таке і як це працює? Отже, душа. Душа – це нематеріальна сутність, тож побачити її матеріальними очима, звісно ж, неможливо. Але завдяки матеріальному тілу ми можемо бачити, як в ньому проявляється енергія душі. Душа – це життя, це унікальна і неповторна особистість. Душа – це цілий всесвіт. Душа – це ми. Кимось ми захоплюємось, в когось закохуємось, або ж навпаки ненавидимо. Це означає, що душа має свободу вибору стати причиною щастя і добра, або ж горя і нещастя для інших. Лише живе тіло має значення, мертве тіло викликає лише огиду і страх. Через тіло проявляється особистість, через тіло проявляється душа. Тіло – це оболонка, якою керує душа за допомогою розуму, інтелекту та его. Аватар бачили? У фільмі «Аватар» люди використовували спеціально створені тіла Наві, щоб перенести туди свою свідомість і взаємодіяти з аборигенами планети Пандора. Наше тіло – це аватар, створений спеціально для земного життя. Тіло – це просто фізична оболонка, яка сама по собі не має свідомості. Саме душа входить в цей аватар і дає йому життя, розум і емоції.
О, Господи, я мертвий.
Не вигадуй, ти всього лише відокремився від фізичної форми.
Від... від фізичної? Що?
Оскільки душа вічна, а тіло тимчасове, рано чи пізно душа покидає старе тіло і втілюється в новому. І це відбувається циклічно, постійно та з незапам'ятних часів. До речі, режисер Джеймс Кемерон у назві свого фільму використав термін «аватар». Це санскритське слово, яке означає втілення. Санскрит – це найдавніша мова, на якій написані ведичні писання.
У фільмі «Доктор Стрендж» багато магічних текстів і заклинань зображаються на санскриті.
Як твій санскрит?
Google перекладач наше все.
Я про ведичний, класичний санскрит.
У Ведах пояснено всі закони Всесвіту, і закон переродження душі відомий під терміном самсара. Самсара – це нескінченний цикл народжень, смертей і перероджень. Символ самсари – колесо, що нагадує циклічність буття. Циклічність – один з фундаментальних законів Всесвіту. Якщо ви помітили, то циклічність проявляється як принцип у всіх речах і подіях навколо. Годинник функціонує циклічно. День змінює ніч, а ніч – день. Місяць змінює свої фази, а пори року змінюють одна одну, створюючи ритм природи. Навіть рахунок за комуналку приходить щомісяця циклічно. Так само народження, ріст, старість і смерть тіла – все це підпорядковано циклам. Ось, погляньте на цього карапуза. Це я. Тут мені кілька місяців. А це я на фото з мамою, коли мені був один рік. Ось я в школі в третьому і в четвертому класі. Це у випускному одинадцятому класі. А тут я вже в інституті, на парі живопису. Такий я зараз. А в майбутньому, мабуть, буду мати такий вигляд. Якщо не знати, то можна сказати, що це все різні особистості. Тож цікаво, що навіть під час одного життя ми змінюємо тіла. З тіла новонародженого до тіла дитини, потім тіло підлітка, дорослого, старого, і смерть – це закінчення циклу, який поновиться з новим народженням. Я вам скажу, що нас з вами вже, мабуть, хоронили на всіх кладовищах світу. І смерть – це як переїзд на нове місце проживання. Це подібно до того, як ми переїжджаємо в нову квартиру, сідаємо в нову машину або одягаємо новий одяг. Все це зовнішні зміни, так само і різні тіла ми отримуємо з новою реінкарнацією.
Реінкарнація міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Чому в цьому житті я маю такий вигляд? А якби я народився би в Нігерії, можливо, я мав би такий вигляд. А якби десь в Японії, можливо, такий. А такий, мабуть, якщо б народився б в Індії. Або народився би як вона. Або як воно? Як взагалі ми отримуємо той тип тіла, стать і таке інше?
А ще я хочу бути багатим.
Um, someone important, like an actor.
Якоюсь шишкою. Наприклад, актором.
Ні, не так. Найважливішим фактором, який формує вид нашого наступного життя, є наша свідомість, сформована за життя, та закон карми. Якщо дуже коротко, то закон карми – це результати наших вчинків у житті. Закон карми – це закон справедливості. Ми завжди отримуємо тільки те, що заслужили, ні більше, ні менше. Закон карми тісно пов'язаний із законом реінкарнації. Розуміння закону карми може пояснити всі наслідки, які ми бачимо навколо. Чому хтось народжується багатим, хтось бідним.
Хтось хворим, чи талановитим, чи знаменитим, а хтось народжується вже мертвим. І наше теперішнє тіло – це результат наших вчинків і бажань у минулому. Тож є благочестива діяльність і гріховна діяльність. Насіння благочестивих вчинків приносить плоди у вигляді матеріального щастя, а гріховна діяльність у вигляді страждань. Рівень благочестивої діяльності також дає змогу отримати краще тіло з більшими можливостями. Що стосується життя в тілі людини, то воно дається дуже рідко. Тільки тіло людини здатне вийти з кола самсари, тому що воно має такий унікальний інструмент, як інтелект. Тож, якщо ми не використовуємо свій розум для самопізнання, тобто не використовуємо за призначенням тіло людини, а замість цього використовуємо інтелект, скажімо, для насолоди розпустою, то ми можемо отримати тіло відповідно до нашого найбільшого бажання. Наприклад, тіло, де це бажання можна реалізувати якнайкраще. Скажімо, в тілі кроля чи лева. Леви, до речі, можуть спаровуватися до двадцяти-сорока разів на день протягом кількох днів у брачні періоди. І це лише один з багатьох прикладів. Насправді, кожне тіло дає нам можливість виконати якесь бажання якомога кращим способом, яке в тілі людини не так яскраво відчуєш. Тому бажаннями та своїми вчинками ми формуємо свої майбутні тіла та умови існування. Резонне питання. Якщо ми багато разів вже народжувалися в різних тілах, тоді чому ми не пам'ятаємо свої минулі життя? Бо так працює захисний механізм від божевілля та шизофренії. Нам стирається пам'ять про минулі життя, щоб ми могли зосередитись на поточному житті і реалізувати бажання і можливості цього тіла.
Sorry.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Ну уявіть собі, ви прокидаєтесь одного ранку і раптом згадуєте всіх своїх колишніх дружин або чоловіків з минулих життів, або всіх своїх дітей, яких ви мали в минулому. Пам'ятати все це не так весело, як здається. Якщо ви отримаєте доступ до спогадів з минулого, то на вас чекає справжній цирк, де ви одночасно президент країни і пірат на Карибах, і гейша в Японії, чи абориген-людоїд. Ваш мозок просто відмовиться співпрацювати від такого навантаження. Або уявіть, що в нинішньому тілі ви отримали тіло тварини, і ви пам'ятаєте, що в попередньому житті ви були успішним бізнесменом з віллами, яхтами, а тепер живете десь в джунглях і всі ваші багатства тепер тільки ваше хутро. Що б ви тоді сказали? О, ні. О, ні. Та ні, ви будете в більшому шоці.
Тому, як казав майстер Угвей,
Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.
треба жити тим, що є зараз. Тому забуття і незнання навіть добре в таких випадках.
I don't want to remember nothing.
Я не хочу нічого пам'ятати.
Nothing.
Взагалі.
You understand? Ignorance is bliss.
Незнання – це щастя.
Та й в цьому житті стільки всього хочеться забути. Навіть ці дебільні сни, які ми переглядаємо щоночі, хочеться якомога швидше стерти з пам'яті. Насправді, вся пам'ять про попереднє життя зберігається з нами в дуже глибокій свідомості душі. Але коли народжується дитина, то, звісно ж, їй не дається пам'ять про минулі події з інших життів. У свідомість новонародженого входять лише бажання, смаки, таланти та характер з минулих життів. Тому ми бачимо з самого народження, що всі ми дуже різні і неповторні зі своїми унікальними рисами. Кожен має схильності, сформовані в минулому житті. Якщо в попередньому житті ви були музикантом, скажімо, піаністом, то в новому народженні у вас буде велика схильність до цього інструменту. І навчитися грати на ньому вам буде набагато простіше. Ось, подивіться на цього малого, в свої чотири роки він грає, наче займався не один десяток років. Якщо є хист до спорту чи наук, це також буде помітно іншим. Тому, щоб сказати, чим займалась особистість в минулому житті, частково можна звернути увагу на її схильності в поточному житті. Ну ось ви слухаєте все це і логічно виникають запитання. Для чого це все? І в чому причина самсари? Тож я коротко розкажу основні причини. Якщо ми зрозуміємо все те, про що йтиметься далі, це дасть великий шанс усвідомити причину наших проблем і чому ми крутимося у самсарі. Для початку нам потрібно описати природу душі. Душа має три якості, на санскриті названі термінами сат, чіт, ананда. Перша якість душі – сат. Це вічність. Душа вічна і її неможливо знищити. Друга якість душі – чіт, означає, що душа має чисту свідомість. Також душа наповнена знанням і розумінням істини. Це означає, що душа знає, хто вона, знає свою природу і своє призначення. Третя якість душі – це ананда, що означає блаженство або чисте щастя. Це стан абсолютного задоволення та радості. Отже, давайте подивимось, як ці якості душі проявляються у нашому житті. Але спочатку запитання. В чому суть життя? Обов'язково напишіть в коментарях, натисніть на паузу і напишіть. Тут варіантів багато. У кожного своя суть життя. Сенс життя в багатстві, коханні, дружбі, добрі. Якщо ми все проаналізуємо, то до чого все зводиться в кінечному рахунку? Що дає вам кохання?
Емоцію щастя. Що дає вам багатство? Більш різноманітніші можливості отримати щастя. Дружба – те саме. Будь-яке ваше бажання – це лише прагнення отримати емоцію щастя. Ніщо інше. Навіть за альтруїзмом приховується те саме прагнення щастя. Що я хочу вам цим сказати? Щастя – це те, що потрібно для душі, тому що це її вічна природа. Ананда. Ананда – це бажання відчувати безмежне блаженство. От ми й шукаємо його. Хтось шукає щастя в азартних іграх, відчутті адреналіну від екстриму, або ж просто знаходить радість у розпусті та збочення. Хтось знаходить щастя в славі, хтось насолоджується увагою та повагою, хтось шукає щастя в наркотиках. Коротше кажучи, джерел, як отримати щастя, безліч. Кожного разу, коли ми народжуємося в новому тілі, наше прагнення до насолоди та щастя подорожує разом з нами крізь мільйони життів. І здавалось би, ось я знайшов щастя. Я...
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
В мене великий острів з прислугою, яхти, машини. Я дуже знаменитий, на мене підписаний Ілон Маск. Я знайшов щастя? Є один нюанс. Матеріальне щастя, хоч би якого виду воно не було, ніколи не зможе задовольнити душу. Для душі потрібне духовне щастя. Ананда. Ананда – це щастя вищого порядку. Матеріальні джерела щастя, такі як багатство, слава, краса, секс і таке інше, можуть давати лише обмежену кількість тимчасового щастя, тоді як для душі потрібна безмежна кількість духовного щастя. Скільки у вас грошей не було б, хочеться більше. Скільки не було б жінок, хочеться більше. Скільки не було б влади, хочеться більше. І скільки б ми не отримали, все одно нас це не задовільнить. І виходить, ми не те щастя шукаємо. Ми вічні, але через брак знання про те, хто ми є і де шукати справжнє щастя, ми страждаємо мільйони років, рухаючись по колу самсари. Справжнє знання, чіт, це усвідомлення того, хто я є, і що приносить душі ананду, духовне блаженство, її природне духовне щастя. Не маючи цього знання, ми інстинктивно продовжуємо шукати щастя, але шукаємо його там, де не слід. Тому самсара і реінкарнація – це замкнутий цикл незнання того, хто ми є, і нашого бажання насолоджуватися матеріальним щастям. Доки ми не здобудемо істинного знання, ми будемо крутитися на цій каруселі мільярди років, народжуючись в різних тілах. Ми будемо набивати собі шишки знову і знову. Буде нове народження, старіння і смерть. Знову те саме мільйони років. Аж доки ми не отямимось і не запитаємо себе.
Це ж було вже.
О, дежавю.
У вас буває дежавю, місіс Ланкастер?
Ні, але я подивлюся на кухні.
До речі, це кадр з культового фільму «День бабака». Цей фільм дуже класно ілюструє принцип самсари. В ньому головний герой фільму Філ Коннорс застрягає у часовій петлі, де кожен день повторюється. Філ змушений знову і знову проживати той самий день, доки не навчиться правильних уроків і не змінить свою поведінку.
Припини.
Протягом фільму Філ поступово змінюється, стаючи кращою версією себе. Спочатку Філ проявляє себе як самозакоханий, цинічний та егоїстичний, але згодом трансформувався в доброзичливу, співчутливу та відповідальну людину. Він вчиться бути добрішим, альтруїстичнішим і знаходить сенс у своєму житті – любити. Один блогер порахував, що приблизно п'ятнадцять років він прожив один і той самий день.
Ти знаєш французьку?
А це майже п'ять з половиною тисяч днів. Стільки спроб йому потрібно було, щоб нарешті зробити все правильно. Врешті-решт, коли Філ проходить через всі уроки і стає морально і духовно зрілим, часова петля зникає, і він звільняється від повторюваного дня. Так само і в нашому існуванні цей процес самовдосконалення і духовного зростання необхідний для виходу із самсари. Нам потрібне знання, справжнє, наукове, духовне знання. Це наш ключ, який дарує вихід із цього лабіринту. Тож підсумки, які я хотів до вас донести, наступні. Смерть – безумовний факт, що трапиться з кожним із нас. І це важлива подія. Смерть – це не кінець існування, це лише переїзд в інше місце проживання. І яким воно буде, залежить від наших вчинків. Самсара буде продовжуватися до тих пір, доки ми діємо не за своєю природою душі. Доки у нас немає істинного знання, нам не знайти і справжнього щастя. Тема сьогоднішня дуже філософська та езотерична, і я зачепив її тільки коротко, не розкриваючи більш глибокі речі. Питання самоусвідомлення – це великий пазл. Щойно ви почули і побачили лише один його елемент. Наступні відео будуть розкривати більше частин цього пазлу. І врешті-решт має скластися чудова картина. Тож не пропускайте нові епізоди. Якщо ви вже додивились до цього місця, то підписуйтесь та ставте вподобайку. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Також завітайте в мій інстаграм та групу в телеграмі. Там також буде цікавеньке. Наразі в мене все. Прогресуйте, побачимось!
Метанаука, метанаука, метанаука. Метанаука, метанаука, метанаука. Метанаука, метанаука.
Метанаука, метанаука, метанаука.